Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте розглядати сьогодні, на кого з вашого оточення звернути увагу і чому. Що нам покаже з цього приводу філіжаночка. Так, і одразу попереджає про атаки. Так, дивіться, північно-східний напрямок. Там будьте уважні, будь ласка. І давайте дивитись, про кого тут нам каже філіжаночка. О, добре, що помітила, бо змазала. А тут чоловік такий симпатичний стоїть, нова людина, новий якийсь. І жінка спочатку, потім чоловік, а цей вже третій, оцей, що симпатичний. Це як нові люди, ну, взагалі тут не одна, далеко не одна людина. Тут нові люди просто йдуть у вас до вашого спілкування, до вашого оточення. І з цим симпатичним чоловіком він, як знаєте, як запізнюється взагалі в ваше життя. Вам треба буде налагодити якесь стабільне спілкування. Бо ця людина, як, знаєте, як в допомогу вам йде. І як буде витягувати вас з якихось складнощів. Це може бути різними способами. Для когось, ну, як фізично буде щось допомагати робити, для когось це от я просто спілкуючись з цим чоловіком, ви будете багато користі від нього мати. Буде вам багато що розповідати, як що робити. Зверніть увагу на 16 число, там буде до вас приходити людина зі своїм тягарем. Не приймайте той тягар, бо людині він не просто так даний, і людині не просто так треба прожити те, що складно дається. Це як з 16 по 26 в людини буде, ну, такий собі період, але потім виходить, стабілізується ситуація людини. Але вам не треба приймати на себе те, що буде намагатись нав'язувати вам ця людина. 61 або 19, це може бути вік людини, може бути, наприклад, 61 рік народження людини, може бути 19 число, день народження будь-якого місяця.
Угу. Далі дивимось. Так, ось тут. Тут гарні стосунки. Ну, от, давайте так, гарні стосунки. Там вони можуть бути різними, але гарно проведений час показаний. І людям за 50, або принаймні одній людині з цієї пари за 50. Ну, 50 плюс, отак давайте будемо казати. Людина доволі стабільна, людина, ну, про чоловіка зараз комусь з вас розповідаю, але людина, ну, от скажімо так, депресивного складу характеру. І ви в цьому випадку дуже емпатична людина, ви стягуєте на себе настрій людини, і ви дуже піддаєтесь оцим змінам. В нього змінюється настрій, і у вас змінюється. От найближчим часом буде гарно проведений час, ну, але це, знаєте, це так не завжди. Це так буде, тому що, ну, або ви давно не бачились, або це просто от як саме в цей день, там, в цей вечір. Буде це як після 5, отак мені показано, після 17, там вже як вам зручно. Ну і весь вечір. Людина, як, знаєте, себе, хочеться сказати, себе як організує на гарний настрій. Тут, ну, тут і поряд з вами якось він підвищується, але от просто це ви до останнього будете сумніватись взагалі, от чи варто вам зустрічатись з ним, чи не варто, і взагалі як пройде все. Ну, я так розумію, що більш-менш непогано. Так, на кого ще з вашого оточення вам звернути увагу? На жінку, чи родичка ваша, чи подруга ваша, яка сумує, бо відчуває, що щось ви від неї приховуєте. Ну, так вона собі, може, і дійсно щось ви там не хочете їй казати, щоб не бентежити її. А може, насправді і нічого, але от щось їй так болісно ця ситуація, може, і вигадала. Люди по-різному зараз взагалі, ну, так, все сприймають дуже по-різному, і в деяких випадках дуже так, знаєте, щось там здалось, роздувається до великих розмірів, і потім людина з цим живе і в це вірить. Якщо ви помічаєте, бо тут сумний дуже погляд, якщо ви помічаєте цей сумний погляд, перепитайте, не Кажіть собі, що вам здалось, що сумний погляд. Хай краще от просто в неї підвищиться настрій, бо вона вам не байдужа. Бо тут, знаєте, людина ходить і щось собі там в голові має про вас, щось хвилюється, щось собі таке малює в уяві. Так, на кого з вашого оточення ще звертає увагу кавова гуща? На якогось чоловіка, який вам нібито і клоуном здається, але насправді людина доволі серйозна. Просто поряд з вами ніяковіє і дійсно поводиться як клоун. Ну, але зазвичай чоловіки так поводяться, коли є закоханість в жінку. Тож просто придивіться до нього більш уважно. Бо тут видно, що подобаєтесь, але для когось це може бути ситуація, коли ви в стосунках. Але ж, знаєте, він же не може собі розповісти, що він не має нічого відчувати до вас, воно ж так якось само по собі вийшло. Так, хто там думає, чи купляти, чи не купляти, навіть тут бачу бренд, про який думає людина, Adidas, щось там з Адідасу. Думає, купляти чи не купляти. Подивіться другий раз на цю річ. От, знаєте, підіть там десь там, походіть, там, ну, на щось інше подивіться і прийдіть інший раз, подивіться, ви вже будете знати, чи воно вам треба, чи не треба. Бо тут вагається людина <laughs> дуже сильно. Так. Для когось це як дитина просить щось з адідасів для себе. Не, я не знаю, я не бачу, що саме. Може, кросівки, може, щось інше, але ж і матусю просить, саме матусю, що купи ж мені. Так, далі. На кого звернути увагу? Тут є у вас такий чи друг, чи подруга. Давайте так, дружньо налаштована до вас людина. І та тут вам обом треба звернути увагу один на одного, бо дуже сумуєте.
Тут як втрачаються сили, треба повернути сили, десь сходіть, десь побувайте, десь щось якимись враженнями себе наповнюйте, бо тут просто, як знаєте, одна депресія на двох. Перемикайте себе і людину перемикайте. Зробіть це один для одного чи одна для одної, там вже дивіться, хто там у вас, ну, хто чує зараз і хто у вас з друзів там, сумуєте якось разом. Так, далі. Для когось тут ціла компанія до вас завітає. Тут будете радіти і ніяковіти якось, і ви не очікували, але тут чоловік, який приводить з собою друзів. 2, 4, 5, п'ятеро людей. П'ятеро, здається, може, я когось не бачу там, ну, п'ятеро бачу, от як перша лінія. Таке спілкування, таке емоційне буде спілкування дуже. Так, на кого ще з вашого оточення звернути увагу? Ось тут жінка з чоловіком, якась розмова стосовно грошей. Планування якоїсь дороги. Воно мені так виглядає. Так, планування дороги. Для когось з вас тут чоловік заради вас, заради жінки, як поновив свої тренування. Хоче гарно виглядати. Отак. На які ви подвиги людину штовхаєте. Ну і так, знаєте, він дійсно старається, йому хочеться вам подобатись. Хоче, щоб ви саме на нього звернули увагу. Так. Так, далі. Телефонний дзвінок від чоловіка до жінки. Буде розмова про якусь третю особу.
Щось цікаве дізнався і хоче з вами обговорити. Але це привід просто для того, щоб з вами спілкуватись, щоб бути ближче до вас. Там не на ту особу, про яку буде йти мова, звернути увагу. Ну, там теж зверніть увагу, він там на щось буде, так, знаєте, на чимсь він буде наполягати, що про це треба б вам знати. Але ж, ну, це просто привід з вами спілкуватись. Він вишукує такі теми якісь, щоб було цікаво і вам, і йому, щоб щось спільне у вас було. Так, тепер на кого звернути увагу? Тут вже робота, якісь робочі процеси, зустрічі, спілкування, домовляння, отаке все. Тут вони тут між собою якось більш-менш однакові люди, але дивіться, ось тут, зараз, хто це? Це все ж таки жінка, яка має владу над чоловіком. Чимсь, знаєте, от людина як чимсь зачепила. І тепер от їм керує як, ну я не знаю, як ким. <laughs> Ну, знаєте, як на побігеньках він у неї. Тут. Ну, але ж це може бути так, що він, ну, просто він, може, у нього посада така, що він не повинен виконувати якісь там розпорядження цієї людини, але ж клопіт мати буде, щось вона знов вигадала. І для когось з вас, мені здається, десь я днями це вже бачила, це як когось з вас будуть просити доглядати тварину. Тут якесь таке показане, все ж таки, от до когось з вас будуть звертатись. Це не так виглядає, що це, наприклад, там ваші родичі. Для когось це от, ну, ви маєте спілкування з людьми, там, наприклад, сусіди, може, колега хтось попросить. Ну, але ж тут таке звернення буде до вас, що візьми на себе клопіт, ну, доглядати тваринку. 8, від 6 до 8, це чи годин, чи діб. Отак воно виглядає. Так, що тут ще?
Так, знов чоловік, розмова про допомогу. Тут як про гроші, або про щось, що за гроші купляється, і воно цінне, але розірване коло буде. Тут або це вас буде стосуватись, ви розірвете спілкування з людиною, або це хтось вам буде розповідати таку ситуацію. Там, ну, як урок взагалі і для вас, і для людини. От тут зверніть увагу на такі моменти. Так, і двоє людей до вас з новинами, з спілкуванням, з якимись змінами. Тобто готуйтесь когось все ж таки в гості приймати. Або, дивіться, для когось, але це в меншому відсотку, коли ви по запрошенню десь в гості йдете. Ну, кого хтось тут на сороковини піде, таке теж бачу. Так, давайте до приємного. Показаний чоловік, який просто ламає голову, який даруночок вам зробити. Дуже хоче. Дуже взагалі тут показаний, які для не для, оце не для всіх, що зараз скажу. Для когось це як хоче повернутись до спілкування з вами людина і з сюрпризом, тобто не з пустими руками до вас прийти. Угу. А що тут ще у нас? Тут зустріч в дорозі буде. Чоловік і от не бачу інша людина. Не бачу. Ну, здається, що два чоловіки все ж таки. Така енергія суто чоловіча йде. Тут здивування буде. От якісь такі новини людина буде розповідати, що дуже буде дивувати. Угу.
Щось таке неочікуване буде. І зараз. Тут люди секретиками діляться. Більш да, навіть не секрети, а як враженнями діляться. І знаєте, з когось маску зірвуть. От просто обговорюючи одну людину, своїми враженнями діляться і розуміють кожен для себе, що це просто маска на людині, що людина всередині геть інша. От це, знаєте, як там прокололась людина, там прокололась, і вже от просто, ну, хтось одне щось помітив, інша людина інше помітила, і будуть разом складати враження. Таке, знаєте, в цьому випадку як корисне спілкування. Зустріч, як побачення показане. Люди обіймаються, цілуються при зустрічі. І далі щось разом йдуть, якесь таке спокійне таке спілкування між людьми. Якісь потреби швидкі стосовно грошей, хтось з вами буде обговорювати тему, на щось людині швидко потрібно буде, ну, якась там грошова сума. Я так розумію, що надаєте. Угу. На март, ой, вибачте, на березень місяць, от тут якісь плани вибудовує чоловік.
А для когось на березень щось він. Мені флакон якоїсь туалетної водички показують. Щось він там планує, чи вже замовив, купляє, чи він планує купити. Я не знаю, для кого, дівчата. Так, тож нічого собі не вигадуйте, буде такий дарунок, значить, для вас була інформація. Не буде, значить, для іншої людини. Але чітко показують той флакон, і він, знаєте, як приміряється до нього, чи то те, що вам може сподобатись, чи не те, от щось він так вагається трошки. Нема впевненості. Хтось тут з грошима хитрує. Саме хитрує, бо людина аж з хвостом показана. Б, Г, Ф, Т літери. Чи це ваші літери і з вами хтось хитрує? Чи це літери людини, яка хитрує? Зверніть увагу, як, знаєте, перевіряйте, як тримайте при собі гаманця. Ну, от щось якось воно так несимпатично тут виглядає. Угу. Ну, все, на цьому закриваю філіжаночку. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день і людей поряд з вами теж. Хай будуть гарні, самі найкращі. І бережіть себе. Будьте в безпеці і ви, і ваша родина. І побачимось в наступних відео. Будь ласка, не забувайте підписуватись, якщо вам дійсно цікавий такий формат, щоб просто бачити наступні відео. І дуже всім дякую за ваші вподобайки, дуже приємно. І ваші коментарі, дуже люблю їх читати. Дякую вам всім. Побачимось. Всім пока.